Рота. Для перевірки кроком руш.
Заяв немає.
Техніка готова?
Так точно.
Проверено.
Задовільно. Бронежилети.
Всякої скверни і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святому Духу і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Слава нації! Україна!